В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. Днями в готелі «Бесарабія» пройшов спеціальний тренінг від Міжнародного медичного корпусу. Він розрахований на найширші верстви населення, зокрема на людей, які зовсім не знайомі з медициною. Відзначимо, Міжнародний медичний корпус – це глобальна гуманітарна некомерційна організація, яка займається порятунком життів і полегшенням страждань через проведення навчальних тренінгів в галузі охорони здоров'я та впровадженням програм допомоги та розвитку.
Міжнародний медичний корпус працює з дві тисячі чотирнадцятого року і з двадцять п'ятого лютого минулого року присутність була розширена. двадцять п'ятого лютого мали піти вже з України, але після того, що сталося двадцять четвертого, то в крупних містах України з'явилися офіси і допомога, яку Міжнародний медичний корпус надає населенню України, вона суттєво збільшилась. І одним з напрямків цієї допомоги, з напрямків, це є впровадження навчальних курсів, які розробили фахівці Гарвардської гуманітарної ініціативи.
У тренінгу взяли участь медпрацівники, представники поліції, рятувальники, студентство та викладачі. В ході занять присутнім показали, як правильно блокувати кровотечу, накладати турнікет, тампонувати рану – все те, що може допомогти врятувати своє життя або життя потерпілого в будь-якій надзвичайній ситуації. З серпня минулого року такі тренінги проводяться для медичних працівників у різних містах України. Серед них Дніпро, Запоріжжя, Львів, Чернігів, Буча, Одеса та Ізмаїл.
Тренінг, який проходить сьогодні, це короткий тренінг «Зупинка кровотечі», і він розрахований на широкий загал, на медичні і немедичні працівники. Тобто це можуть бути і представники поліції, рятувальників, студенти, вчителі. І ці знання, вони, на жаль, можуть знадобитися зараз під час війни, але ці навички із зупинки кровотечі, накладання турнікету, тампонування рани, вони можуть врятувати своє життя, життя інших у будь-якій надзвичайній ситуації.
По завершенню занять всі учасники отримали сертифікати про проходження тренінгу та спеціальні набори для зупинки кровотечі. За ініціативи студентського самоврядування Придунайської філії МАУП керівники проекту, всі організатори та представники Міжнародного медичного корпусу отримали подяки. Вручила їх директор навчального закладу Тамара Гуменнікова. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.